Всім привіт! Канал Фінансова Няня. Сьогодні ми будемо з вами говорити про пов'язаних осіб. Поїхали! В нас є меморандум банківських установ, як приватних, так і державних, які будуть визначати ризиковості фізичних осіб і ризиковості ФОПів. А це десь пересікається, і це, в принципі, одно і те ж. Які наслідки і чим це загрожує нам з вами, або ж ми повинні з вами розуміти відповідальність, я розкажу далі, а зараз до критеріїв. У нас є шість критеріїв, по яких будуть банки, саме банки, визначати пов'язаність сторін або пов'язаність суб'єктів господарювання. Перший у нас це спільна адреса реєстрації. Тобто, моделюю ситуацію. У нас є юридична особа, у нас є ФОП, і ФОП і юридична особа зареєстровані, тобто адреса реєстрації у них одна і та ж. А, чи одне і те ж, неважливо. А, суть в тому, що саме по цьому критерію вони будуть, да, от стягати з реєстру адреси і дивитись, наприклад, є ФОП, є юридична особа, вони на одній адресі, значить це одно ціле. Все, в принципі, правильно. Друге. Спільна адреса здійснення діяльності, продажу товарів або надання послуг. Є в нас така довідка, називається довідка про місце здійснення діяльності, вона подається в податкову, О П П називається, да, двадцять О П П, і по ній ми вказуємо місце здійснення діяльності суб'єктів господарювання. Так от, моделюю знову ж таки ситуацію. У нас є один ФОП і є інший ФОП. Як правило, це, навести приклад, магазин. Є магазин, в магазині є, наприклад, є продовольчі товари і є підакцизні товари. Тобто один ФОП торгує алкашкою, а інший ФОП торгує просто продуктами харчування. Магазин один, два ФОПа, тому що це стандартна схема, і в них обох є поданий двадцять О П П, де здійснення діяльності одне і те ж. Таким же самим чином витягається з реєстра, і ми дивимося, що у нас є два суб'єкти господарювання, які пов'язані між собою, які здійснюють діяльність в одній і тій же самій адресі. Це у нас друга ризиковість, або ж другий критерій ризику. Третій, а найбільш, напевно, поширений, це у нас один і той же самий власник. Моделюю ситуацію. Тут по ФОПах уже не так буде. У нас є юридична особа, у нас є ФОП, тобто ФОП, наприклад, я, і засновник юридичної особи так само я. Це є пов'язані особи. Так само це у нас по цьому критерію будуть визначати пов'язаність. Ми дуже швидко будемо про них проходитися, тому що в кінці ми, да, підсумуємо цю всю інформацію. Четверте. Да, четверте. Це у нас а, значні надходження на рахунок Моделюю ситуацію. У нас є юридична особа, нам заходить до кошти від торгівлі, від неважливо від чого. Потім у нас є ФОП. Нам же ж з компанії вивести кошти дуже складно, або потрібно заплатити дивіденди, або ж потрібно платити за товар, да? Або там за послуги, тобто за розрахунки з контрагентами. Єдиний момент, яким всі користуються, це є ФОПи, завжди ручні ФОПи, да, на яких виводиться, от, в принципі, прибуток, щоб їх окешити і там ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, неважливо. Так от, якщо на цього ФОПа заходить з юридичної особи максимальна кількість, тобто у нас там зайшло п'ять мільйонів, із тих п'яти мільйонів чотири і п'ять мільйона зайшло від одної юридичної особи, вітаю, це пов'язаність. П'яте, фінансова допомога. Фінансова допомога – це та ж сама ситуація, що і в четвертому, ну, тобто в попередньому, да, критерії, але коли ми закидуємо на нашого ФОПа не як маркетингові послуги, ай ті-послуги і тому подібне, а ми закидаємо як фінансова допомога. Дурна схема, не раджу нею користуватися, якщо вже ви виводите собі на ФОПа, закидуєте просто там, за маркетинг, визначення кон'юнктури ринку, ну, якщо це, да, там третя група. Якщо це друга група, викидуємо за товар. Все просто. Шосте. Отак. Шосте, а тут, тут дуже цікаво, у нас є а, термінал. Давайте візьмемо той же самий наш магазин з алкашкою і продовольчими товарами. У нас є один термінал для двох ФОПів. Тобто для того, щоб людина зекономила, да, заощадила трішки кошти, вона а, замовляє термінал Приватбанку, неважливо, а, і, зді, і здійснює діяльність, тобто приймає оплату як по одному ФОПу, так по іншому. Там є така штучка, в них вже ж є розділення, да, суб'єктів господарювання, тобто ти там всунув карточкою, і воно там вже інший ФОП з'явився. Якщо такий термінал буде у двох, трьох, чотирьох суб'єктів господарювання, це так само буде у нас пов'язаність суб'єктів господарювання або ж там фізичних осіб, неважливо. Ми закінчили з вами. У нас є шість критеріїв, по яких нас будуть е, визначати е, ризиковими. А тепер наслідки. Чесно, ця штука була завжди, в принципі, суть і питання пов'язаності сторін, вона була завжди, вона нікуди не дівалася. Тому просто зараз її трішки більше розганяють, закидують, да, в підприємницькі кола, кола, щоб вони, щоб ми з вами розуміли, що це за це є наслідки. Які ж наслідки? А наслідки як такові, а як анонсує у нас, да, оці роз'яснення по цьому меморандуму, якщо буде визначена ризиковість, то в нас є два моменти вирішення ситуації. Перший – це у нас банк морозить кошти для того, щоб ви їм потім пояснили, звідки ці кошти, або що ви, в принципі, робите, що відбувається. Моделюю ситуацію. Той же наш магазин з алкашкою, да, і продовольчими помідорами. А, У випадку визначення їх е, ризиковості або ж пов'язаності, пов'язаності і ризиковості, банк заморозить рахуночок до пояснень. І він вам потім скаже: так, ФОП такий, то й ФОП такий. То дайте, будь ласка, пояснення, чому у вас одна і та ж сама адреса. Тут проблеми немає, потрібно просто документально це все оформити. Да? Тобто один здає іншому в оренду, або ж там один орендо... орендар здає в оренду одному, іншому. Тобто, якщо є підтверджуючі документи, з цим проблем в принципі немає. Тут буде проблема трішки інша в от це, що ми говорили, там четверта, третя, я вже не пам'ятаю, коли юридична особа на ФОПа закидує кошти. Проблема буде в чому? Проблема буде в тому, так само запитають у вас документи, а чому ви закидаєте одному ФОПу, а чому там, наприклад, ФОП один і той же самий, тобто ви юридична особа, да, засновник, а ви, і ви же є власником ФОПа. Тут, які би ви не писали пояснення, вони будуть е, хреновими, е, і вам, скоріше за все, відмовлять в обслуговуванні. Тобто, щоб банк з вами не геморроївся, їх, ну, у банка таких, як ви і, і я всі разом взяті, їх є дуже багато, тому вони нехтують трішки клієнтами. У нас нема клієнтоорієнтованості у банківських установах. У нас є е, попозахисна орієнтованість, тобто вони прикривають себе, тому що щоб не втратили ліцензію і щоб в них не було геморою. Тому, скоріш за все, вам просто навіть при поясненнях відмовлять в обслуговуванні. Що з цим робити? У нас є ці шість критеріїв, по яких ми з вами пройшлися, і можна просто вже готуватися до цього і вже розділяти. Одна адреса реєстрації. Блін, так змініть адресу реєстрації. На, ну, на ФОПі, да, це буде проблематично, тому що там адреса реєстрації співпадає з адресою реєстрації фізичної особи. На юридичній особі змініть адресу, ну це ж не проблема. Друге, спільне місце реєстрації. Тут навіть не треба нічого придумовувати, просто повинен бути договір оренди. Ну все окей, ну чому не може в одному приміщенні торгувати двоє, троє, п'ятеро ФОПів? Ну яка різниця? Ну це ж якби суборенда і тому подібне. По третьому, у нас загальні власники. Ну, загальні власники, ну це та ж сама історія, що по першому спільна адреса реєстрації. Ну, блін, знайдіть іншого ФОПа, хоча б там, я не знаю, знайомі, мама, тато, брат, сват і тому подібне. Неважливо. Розділяйте це. Це все, це все можна зробити, щоб не було оцих всіх питань. Розумієте, тут немає великої проблеми, з якої не можна вийти. Да? Як там нам податки підняли задніми числами, як нам законодавство змінюють. Тут можна все робити правильно, просто розділяйте. Ці всі шість штучок, які у нас є по ризиковості, вони дійсно реальні для того, щоб їх вирішити уже на старті і далі, в принципі, собі спокійно працювати. Канал Фінансова Няня. Давайте будемо, що, берегти себе будемо. І буде все добре. Побачимось.